Як обрізаємо ми малину і чому саме так? Це стосується саме ремонтантних сортів, які родять або двічі, або ось з серпня і до морозів. Дивіться, ми обрізаємо аж під корінь. Чому саме так? Стараюсь наглядно показати. Якщо пагін малини обрізати ось так, він почне плодоносити на початку літа. Якщо ремонтантний сорт підрізати ось так, він почне пускати вже пагінця і він почне плодоносити лише в кінці літа і аж до морозів. Але наші спостереження по сорту саме Полана, якщо обрізати ось так, він буде плодоносити на початку літа, то ягоди дрібніші. В нас є і літній сорт, і ремонтантний, тому нам немає сенсу робити так, щоб ремонтантний сорт